Сьогодні у День Святого Валентина і День книгодарування маємо для вас ідею ідеального подарунка.
Так.
Здогадайтеся. <laughs> Нова поетична збірка видавництва «Книголав» присвячена жіночій любовній ліриці.
М. Книга Love чотири нуль. Жінка, що кохає. Вже четверта антологія в серії. У чому її особливість, дізнаємось від співзасновниці видавництва «Книголав» Світлани Павелецької. Я зустріну. Доброго ранку. Будь
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Ласкаво просимо.
Ви вже майже наш постійний гість. Будь ласка, можна подивитись?
О, дякую. Звичайно, відразу.
О, яка вона красива, яка вона приємна на дотик.
Ну і одразу хочу спитати, чим цьогорічна антологія, та це вже четверта, та відрізняється від попередніх збірок і чим вона особлива?
Ну, у нас кожна збірка особлива, м, окрім першої, хоча перша особлива тим, що вона була перша.
Тому що вона перша.
Да. А <clears throat> цього, взагалі, цього разу і цього року в Книголаві ми вирішили присвятити більші, більшу увагу жінкам, а, тому що м, нам стало очевидно, що жінки дуже недооцінені в українській взагалі літературі. Ми знаємо дуже багато авторів-чоловіків, але з жінками, якщо просто так спитати на вулиці, назвіть п'ять жінок-авторок, яких, яких ви знаєте, то, як правило, на двох зупиняються. Але в нас їх дуже багато і дуже багато поеток.
Цікаво.
А, тому ця історія, ця книжка тут виключно жіноча поезія, а точніше поезія написана жінками. А ця книжка розподілена на чотири частини, е, літо, як пори року, але не через те, що ці вірші пишуть про, не знаю, листопад, травень чи щось таке, а саме за настроєм там є вірші про сподівання, про надію, є вірші про розквіт, є вірші про навпаки, про вічі.
А.
Дуже багато знов віршів жінок, які воюють, які на війні, які пишуть про війну. На жаль, зараз це частина нашого життя і частина любовної лірики в тому числі, ну, також. Є вірші, які написані давно, є, звичайно, Леся Українка, куди ж без неї, є там такі класикині сучасні, як Забужко, Мар'яна Савка. А є зовсім нові авторки, в них теж чудова поезія. Тут, до речі, для мене стало подивом, що Тайра, наша відома військова медикиня, вона теж пише поезію, так, і її вірш увійшов в цю збірку.
Теж пише вірші. Сто віршів про любов жіночим голосом.
О,
Як красиво.
у мене запитання. А ви чому вирішили видати саме ну, суто жіночу лірику? Є запит певний?
А ми думаємо, що тут якраз ми, як видавництво, маємо формувати запит на жіночу лірику і на жінок. У нас, окрім цієї книжки, скоро вийде окрема така полиця, де будуть антології е, українських письменниць, їх творів.
Мгм.
Бо ми, ну, знову ж таки, всі знаємо Лесю Українку, Олену Бджілку, ну, там ще три-чотири прізвища, а їх набагато більше, просто а, українські авторки під час е, Радянського Союзу потрапили не тільки під е, закриття всього українського, ще, окрім того, що вони були українками, вони ще були жінками, і
Мгм.
Мгм.
шанси пробитися були близькі до нуля. Тому нам здається, що треба плекати, в нас дуже талановиті жінки, і ці вірші – це їх підтримка одна одній і чоловікам. А тому це дуже красиво, і жіноча поезія, вона відрізняється від чоловічої, вона більш така, вона насправді набагато гостріша, бо, бо жінки інакше відчувають трошки.
І більш... Мгм.
Мгм. Е, ну, тут зібрані, е, вірші, е, різних жінок, різних поколінь. Та, е, взагалі, які критерії використовувалися під час, е, відбору віршів для цієї антології?
У нас є чудова упорядниця Олена Павлова, її, її вірші теж є в збірці. Вона цим опікувалась, але головне, це мали бути вірші е, про кохання. А, і неважливо, це кохання чи любов до а, сина, брата, чоловіка, країни і так далі. І це мали бути вірші, в яких можна знайти натхнення. І ми хотіли показати якомога більше українських авторок. Звичайно, там можна взяти Ліну Костенко, Лесю Українку, знову ж таки, там сучасних Мар'яну Савку і зробити велику книжку таким же обсягом. Але ми хотіли показати весь такий спектр української жіночої поезії. Вона дуже надихає. Зараз холодно, треба брати келих вина і один одному вголос після комендантської години читати вірші.
Ну, е, ми так багато говоримо про, е, м, жіночий погляд на кохання, жіночі вірші. Чим, на вашу думку, відрізняється все ж таки жіноча поезія від чоловічої?
Вона більш, мені здається, більш гостра, а в ній менше бажання подобатись. Мені здається, хай пробачать мені чоловіки, що вони такі більш, ну, більше позування в їх поезії, як правило. Вони більш пишуть для тих, хто буде їх читати, а жінки більш, більш пишуть для того, щоб виказати щось, що для них важливо. Мені здається, так.
Як читачі сприймають ці антології?
Їм дуже подобається, і саме тому ми це продовжуємо. Першу збірку ми видали ще до великого, до Великої війни. А, і це було просто тому, що був ковід, я хворіла, сиділа в Інстаграмі і бачила якісь вірші українські, українських нових авторів в рілсах там чи десь. І думала, господі, чому ж ми про це ніколи не знали? І я почала, зробила хештег, і люди почали мені надсилати такі сучасні вірші. І їх набралось так багато, що ми вирішили роби, робити збірку. Але потім почалась війна, і в нас був, була збірка присвячена виключно війні і віршам, які присвячені воїнам, чи віршам, які написані воїнами. І минула збірка, вона була більше про відродження, тому що і про надію. А ця вже ми вирішили йти в іншу категорію, але проєкт має попит, людям це важливо, і тому я сподіваюся, впевнена, точніше, він триватиме.
Можливо, є хтось, кого ви для себе відкрили завдяки цій антології?
А, ну ось Тайра, я не знала, що вона пише вірші, і а, Савка, хоч вона, ну, багато, це, да, така знана авторка, але я ніколи не читала її поезію, тут прочитала, мені дуже подобається. О, ваша колега, журналістка Оля Кашпар, в неї е, чудові теж е, вірші, і вона стала для мене відкриттям таким дуже приємним.
Де, де, де е, наразі можна придбати?
Цікаво.
А, можна придбати майже в кожній книгарні кожного міста на сайті.
Вже е, в відкритому доступі, так?
Да, в вільному доступі, а, вже на сайті Книголав, там завжди є знижки.
В вільному доступі? А, а хто є читачами цієї літератури? Е, От е, чи була вже якась е, до- дослідження якісь були?
Е, ну, поезію читають всі чоловіки і жінки. А зараз ми всі дуже активно, хто не говорив українською, да, за останні три роки ми почали активно говорити виключно українською, вчимо всі а, наново мову, а вчити мову а, завдяки віршам, поезії набагато легше, бо і, ну, там є своя ритмика, і це краще впливає. Тому в нас це від нуля до, до ста, я би так сказала. Ми зараз будемо робити, ми робимо таку спочатку закриту презентацію цієї книжки, а все одно ми виклали це в Інстаграм, настільки великий був попит, що скоро слідкуйте за соцмережами нашими, ми будемо робити великі такі публічні читання. Бо, з, наприклад, з попередніми книжками наші упорядниці їздили і на фронт, і читали військовим ці вірші.
Мгм.
Надя Каверська, яка робила позаминулу збірку, багато спілкувалися саме з військовими і робили для них такі літературні читання. А, тому книжка є всюди, треба брати, читати, надихатися і кохатися.
Що, <laughs> що далі плануєте?
А, з, зі збіркою чи з книжками?
Ну, вже як покохалися, далі що далі?
А, а далі знов читати.
Читати.
Знов читати, надихатися.
<laughs>
Це такий <laughs> абсолютно нескінченний марафон.
А з книжками що далі?
А, збірка наступна буде наступного лютого.
Угу.
А, і в нас дуже багато всього виходить зараз, і багато класики, і української класики, і а у нас буде чудова заборонена полиця, книжки, які були заборонені в різних країнах, в різні часи, різними режимами. А тому, якщо глядачі ще не читають, треба починати і занурюватися в світ книжок, бо там набагато безпечніше, ніж назовні.
В соцмережах.
Боже, як гарно сказала. А я от тут попала на е, невеличкий вірш е, Віри Вовк. Жінка, яка без любові заміж виходить, схожа на ту, що купила тісні черевики останньої моди. Тому я не дам своєї руки будь-кому, щоб вас покарати. Як геніально, як глибоко. Нехай в кожному серці знайдеться місце для любові. Дякуємо вам. Можете привітати наших глядачів теж із Днем закоханих.
Дякую вам. Я вітаю і сподіваюсь, дуже дякую, що у вас в житті буде багато кохання і любові. Якщо ви ще не зустріли того чи ту єдину, то почніть з любові до себе. Ви – це та людина, яка завжди поруч.
Золоті слова. Дякуємо вам за цю
Дякую.
Дякую.
розмову і просто за те, що продовжуєте популяризувати українську поезію.
Дуже дякую вам.